Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Ой, капуста». Пісня не важка. Підібрав я її на слух. Грається вона як по одній кнопці, так і акордами гарно. Але більш мені подобається, коли акордами її граєш, особливо приспів. Покажу, як по одній кнопці і як акордами. Присутні такі акорди. Акорд Am, E, C, F і акорд Dm. Тональність не моя, не можу її заспівати нормально, цю пісню під цю тональність під ля. Але якось для розбору це пойдет. Ой, капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька та досада, що чорнява дівчинонька то досада. От і все. По одній кнопочці. По одній кнопочці права рука. Так, тепер акорди. Розпочинаємо пісню, співаємо по одній кнопочці можемо, а потім вже в приспіві йдемо акордами. Можна заспівати і заграти і на початку теж акордами. Тільки ловите темп під слова і під пісню і граєте відразу акордами йдете.
17, акорд 17, кнопочка 17, 18, 19. З нього розпочинаєте. Коли заходите тут на Е, то тут ці дві кнопочки. Можете пропустити. Наприклад, так, як я сказав, цей акордик беремо 17, 18, 19, потім дві кнопочки на Е, потім спускаємося трошки нижче 18, 19, 20. Коли вже тут на С граєте, це в приспіві. І такий акорд. Тут у нас 9, 8 кнопка. 18, 18, 19, 20, тут 8, 9, а тут 18 кнопочка, такий акордик. Знову той самий. Повертайтесь тут на С. І коли вже на Е, можете або дві кнопочки взяти, або той акорд такий самий. Не такий самий, а трошки вище піднімаєтесь. Тут вже коли на АМ заходите, вже закінчуєте, то краще по дві кнопки програти. От і все. Нічого тяжкого немає. О, пісня легесенька. Я думаю, вона вам зайде. Так що до зустрічі. Слава Україні! Героям слава, перемога за нами. До зустрічі. Дякую.